Міська рада організувала загальноміську толоку з благоустрою та упорядкування території Коломиї. Прибирання розпочали з понеділка, триватиме захід до кінця тижня. У ратуші створили оперативний штаб, який очолює перший заступник мера Тарас Яворський. Туди можна звертатися з організаційних питань. Влада просить підприємців, керівників, громадські організації, навчальні заклади та мешканців міста поприбирати біля себе.
Прибирання восени саме перед снігом у міськраді організували спеціально. Кажуть, якраз зараз треба прибрати опале листя та інший непотріб, який назбирався за літо, аби цим сміттям та гнилим листям не забилася стічна каналізація. А ще цією гниллю нищиться дорога та тротуари, які й так у сумному стані. Та й загалом весною буде легше прибрати, якщо зараз зібрати сміття. Щоправда, за цей тиждень впорядковано тільки два об'єкти, кажуть комунальники.
Житлоінфоцентр, комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» прибрав вулицю Петлюри. Сьогодні навчальні заклади зголосились прибирати, от, зокрема, економіко-правовий коледж буде прибирати біля пам'ятнику Степана Бандері територію, яка закріплена за ним. Ну і поки що, поки що інформації про інші, інших прибиральників, так би мовити, немає. З огляду на те, що, напевно, що холодно, люди не дуже активні в плані прибирання, але я би просив і закликаю, щоб люди допомогли нам прибрати все ж таки місто до початку зимового періоду, до, до снігових опадів.
Комунальні служби просять коломиян допомогти їм прибирати сквери та парки. Особливі сподівання мають саме на навчальні заклади, де є велика чисельність і від них допомога відчутна. Влада ж просить підприємців та мешканців міста подбати і про свою прилеглу територію.